Ось ще димиться Д К, Палац культури Часів'ярський, куди рашисти вчора потрапили ракетами. Тут був пункт видачі допомоги, друзі. Це був пункт видачі допомоги. І це не секрет, що вони валять постійно сюди, по цивільній інфраструктурі. Взагалі паралельно. Що робити? Куди стріляти? Це вбивці. Це вбивці, друзі. Ось ще все всередині горить. Тепер люди не мають куди прийти і отримати допомогу.